Ласкаво прошу до коледжу принцес. Хі-хі, завжди про це мріяла. О, це кімната мрії. Рожевий править світом. Цікаво, де моя сусідка? Ласкаво прошу до коледжу принцес. Ха, ви надовго мене запам'ятаєте? О, казна що? Привіт, невдахо. Тримайся від мене подалі, згода. Блекі, чи ти зі мною? О, сподіваюся, ми потоваришуємо. Добро засинає і прокидається зло. Сусідко, це моя територія. Більше, ще більше чорного. Ха, так краще. Блекі, влаштуємо смердючий пранк. Це буде весело. Ой-ой, хто це накоїв? Доброго ран... Неподобство. Але це не я вчинила. Негайно берись до прибирання. Не поталанило тобі, сусідко. А я влаштую ранковий релакс. Це нечесно. Мері, як ти могла так вчинити? Блекі, ти погано поводишся. А зараз мені час іти на заняття. Пані та панове, сьогодні маємо важливий тест. Простіше не буває. Обожнюю контрольні. Пані Лорі, готово. Принцесо Моллі, ви заслужили на відмінно. Гадаю, я трохи спізнилася. Не люблю рано прокидатись. Принцесо Мері, це неприпустимо. До дошки. Але я нічого не знаю. Незадовільно. Хі-хі. Мері, треба було вчити. Король і королева пишатимуться мною. Ха, я так не вважаю. Витівка вдалася. Мамо, тату, я отримала першу відмінно. Блекі, тепер матимемо більше кишенькових грошей. Не плутайся під ногами, Моллі, я перша. Як скажеш, Мері. Агов ти, ані руш. Білосніжко, вперед.
А це весело. Вперед. Ну ж бо, я мушу перемогти. Поганий кінь. Маємо переможницю. Принцеса Моллі. Принцесо Мері, а ви посіли почесне друге місце. Я повинна бути першою. Це було просто. Джеку, я вже йду. Це побачення мрії. Мері, чи ти маєш бажання розглянути краще мою нагороду?
Hmm.
Що? Навіщо ти це скоїла? Однак тепла ванна покращить настрій. Ідеально.
Hey!
Джеку, ось і я. Чи ти готова до романтичного побачення? Вечір нічогенький. І ніхто нам не завадить. Побачення в коледжі принцес неприпустимо. О, ні, тікаймо. Тут хтось був. Я розшукаю порушників. Джеку, ми її обдурили. Продовжимо наше побачення тут. Ідеальний вечір. Ви? Це вже занадто. Мері, я кохаю тебе. Джеку, це ти? Хм, дехто закохався.
Hmm.
Джеку, ти неймовірний. Не годна повірити, випускний. І кращою студенткою коледжу принцес стає Моллі. Мері, ти теж доклала зусиль. А тепер усмішку. Мері, ти маєш чудовий вигляд. Я знаю.
Ho ho ho!
Моллі, ти прекрасна. Станцюємо. Прощавай, коледже. Моллі, тобі тут сподобається. О, дуже гарно.
Ha!
Ось і ми, друзі. Моллі, забудьмо про все погане. Нумо дружити. Ова, це найкраща кімната у світі. Коледж принцес. Я мріяла про це. Тут чимало місця для моїх миштів. Цікаво, чи матиму сусідку.
Mm.
Вже кортить з нею познайомитися.
Shoo.
То це і є коледж принцес. Стривайте, а де місце для мого вбрання? Наприклад, тут. А тут розташую мої кросівки.
Те, що треба. Хороші принцеси не спізнюються. Доброго ранку. Який я маю вигляд? Залишилося хіба поправити зачіску. А що сьогодні на сніданок? Що більше вітамінів, то краще. Смакота. А що ж мені надягти? А вже ж мою щасливу сукню. Ой, а це що таке? Дивно. Вчора тут було чистенько. Лад понад усе. Принцесо Емілі, підйом! Ви вже спізнюєтеся. І надягніть ошатну сукню. Милий стиль, тільки не це. Принцесо Емілі, маєте чудовий вигляд. Я не хочу вчитися. Принцеси, записуємо нову тему. Навіть не мрійте. Перемагати босів значно цікавіше. Принцесо Емілі, зосередьтеся. Прочитайте нову главу, будь ласка. Повірте, це надзвичайно цікаво. Хм, ви маєте рацію. Принцеси, повторюйте за мною. Хі-хі, простіше не буває. Принцесо Керрі, чудово. О, де тут вода? Я миттю повернуся. Дивно, а де принцеса Емілі? Принцесо Емілі, ви знову за своє. Але я просто... Вас відсторонено від занять. Принцесо Керрі, маєте талант. Ви не перевершена в бальних танцях. З мене годі. Більше жодних танців та підборів. Коледж принцес – це аж надто нудно. Чудовий день. Я дуже втомилася. Ха, як тобі таке, зазнайко? То й хто тут геній? Щось не те. О ні, хто це накоїв? Мені потрібна вода і якомога більше піни. Вдалося. Фастфуд – найкращий сніданок. Хто хоче піци? О, мені зле. Безлад, знову. Принцесо Керрі, я від вас такого не очікувала. Негайно наведіть тут лад. Але це не я. До прибирання. Навіть не сперечайтесь. Гадаю, я знаю, хто це скоїв. Емілі, це нечесно. Ой, я це зробила.
А тепер ранкова руханка. Тут час поприбирати. Емілі, припини. Я не маю за тобою прибирати. Але знаю, як помститися. Попрощайся зі своєю улюбленою музикою. Де мої диски? Ти ще пошкодуєш, Керрі. Отримуй. Емілі, ми ніколи не потоваришуємо. І найкращою студенткою стає принцеса Керрі. Сьогодні здійснилася моя мрія. Принцесу Емілі вітаємо із завершенням коледжу. Я це зробила. Керрі, вибач мені, я погано поводилася. Може, світлину на згадку? Подруги назавжди. О, вони такі милі. Привіт, пухнастику. Чи ти скучив? О, я хоч не проспала? Сьогодні перший день канікул.
Hmm.
Ранок починається з білісінької усмішки. А тепер розберемося із зачіскою. Простіше не буває.
Yay.
Хм, чим займемося далі? Ешлі, ти лиш поглянь. Тебе запросили до найкращого літнього табору. Юху, я мріяла про це. Мамо, час збиратися. Книги понад усе. Знань забагато не буває. Люба, нам уже час вирушати. Крісті, доброго ранку. Мамо, але ще надто рано. Люба, маю сюрприз. Ти їдеш до табору.
Yay.
Хі-хі, звучить доволі гламурно. Крісті, не можна спізнюватися. Матусю, краса понад усе. Я майже готова. Табір – це серйозно. Я мушу мати найкращий вигляд. М? Де коктейльна сукня?
Oh.
Дитинко, ось вона. О, так, це моя найщасливіша сукня.
Yay.
Тепер можемо вирушати.
Uh-huh.
За мною, Крісті. Пінкі, чому так гучно? Мамо, музика понад усе. Тут створюється мистецтво. Люба, маєш запрошення. Ти їдеш до табору. Це буде супер пригода. І треба зібрати речі. Я складатиму пісні, і в мене буде сила силенна фанів.
Uh-huh.
Мамо, поквапся. Зірка не повинна спізнюватися. Веселого відпочинку, Крісті. Юху, модне літо чекає на мене. Ешлі, поводься добре. А вже ж, матусю.
Uh-huh.
Пінкі, не вмикай музику занадто гучно. Навіть не вмовляй. Ласкаво прошу, дівчатка. Це буде найкраще літо у вашому житті. А тут гарно.
Hmm.
Мені вже подобається.
Yay.
Дівчатка, розбудіть мене до сніданку. А ось і місце для книг. Це літо буде дуже розумним. О, я страшенно втомилася. Ха, а ось і я. Що? Це моя шафа.
Hmm.
Пошукай собі інше місце, Ешлі. Книги влітку? Так не годиться, Люба. Тут лежатимуть мої речі. Побачимося вранці, дівчатка. На добраніч, гьорл-скаути. А зараз приберемо все зайве.
Hmm.
Котра година? Хм, час для репетиції.
Yay.
Я не бачу ваших рук. На сцені зірка. Що? Де? Пінкі, зроби тихіше. Мої книги. Хто це вчинив? Ха, книжки це нудно. Як ти могла так вчинити, Пінкі? Всім гламурного раночку. М, що би такого надягнути? А тепер в душ. Подруго, що трапилося? Це все Пінкі. Ешлі, чи все добре? Вона викинула мої книги. Я розберуся, Люба. Пінкі, це вже занадто. Тебе покарано. Тут треба поприбирати. Це геть нечесно. Поквапся, обід незабаром. Дівчатка, хто зголоднів? Смачного! Гьорл-скаутам потрібно більше сил. Ммм, так смачно. Лови, невдахо. Ти знову за своє, Пінкі. Ха-ха, рюмса. Гьорл-скаути так не поводяться. Що за шум? Мені це не подобається. Сьогодні ти миєш посуд. Несправедливо. Краще би тобі потоваришувати з Ешлі. Дівчатка, макіяж – запорука успіху. Ти впевнена?
Uh-huh.
Найголовніше – це музика. Хм, знання.
Hmm.
Ось що дійсно має значення. Крісті, час лягати спати. Маєш рацію, подруго.
Yay.
Пінкі, вже пізно. Ха, я не дитина. Люба, годі вже музики на сьогодні. Солодких снів, дівчатка.
Дівчатка, чудові новини! Ми йдемо в похід. О, що ж мені вдягнути? Гьорл-скаути, підйом! Я знаю все про походи. Пінкі, ми чекаємо на тебе. Похід? Гаразд. Наплічники готові? Це буде найгламурніший похід. Мені знадобиться все.
Yay.
Дівчатка, покваптеся. Вперед, гьорл-скаути! Зупинимося тут.
Yay.
Хто вміє збирати намети? Я вас усьому навчу. А може, спершу перепочинемо? Кому маршмеллоу, дівчатка? Природа – це дуже цікаво. Пінкі, ти все прогавиш. О, чи обов'язково так шуміти? А тепер займемося дослідженнями. Це буде напрочуд пізнавально.
Yay.
Ви це бачили? Годі вже дзижчати. Ой, Леле, не чіпай мене. Дівчатка, погляньте на це. Такий гарний метелик.
Wow.
Привіт, пухнастику.
Oh.
Нумо дружити. Нудно. А тут що?
Hmm.
А, допоможіть! Не їж мене. Пінкі, не можна будити ведмедів. Обожнюю природу.
Ah.
Крісті, чула? Пінкі, ти геть невиправна. Дівчаткам це сподобається. Усі люблять кіно. І, звісно ж, попкорн.
Yay.
Хі, готово. Доброго ранку, світе. Йога – найкращий початок дня. Дівчатка, маємо кінопаузу. Вперед! Крутезно!
Wow.
Так зворушливо. Суперово! Влаштовуйтесь зручніше, дівчатка. І не забувайте про попкорн. Дівчатка, а тепер найцікавіше. Ви всі заслужили на свої значки. Тепер ви справжні гьорл-скаути. Однак літо на цьому не завершується. Мені вже час вирушати, і дорога далека. Хм, максимум комфорту. Я на місці, і мені вже тут подобається. Нове життя починається просто зараз.
Ова! Останній день у коледжі. Я так довго на це чекала. Але спершу чистити зуби.
What?
Моя усмішка має просто сяяти. Так, що там далі? Звісно ж, підручники. Математика, фізика. Гадаю, нічого не забула. Знання, я вже йду до вас. Мамо, що сьогодні на сніданок? Твої улюблені млинці. Мм, обожнюю їх.
Mm-hmm.
Смачного, Люба. Найкращий початок дня. Вчись добре, Люба. Хе, знову ми перші.
Oh.
Отже, займемо найкращі місця. О, Венді, знову ти. Чи тобі не набридло бути невдахою? Знову ви за своє, га? Відчепіться від Венді. Вона найкраща студентка коледжу. Дякую, Артуре. Чим це тут так тхне? Це ж невдаха Венді. Хлопці і дівчата, це ваші підсумкові оцінки. Майкле, Джоне, незадовільно. Тепер ви, дівчатка, могло б бути й краще. А ось і наші відмінники. Пане Тайлере, але це ж добре. Зате Венді має відмінно, як і зазвичай. Ти ще пошкодуєш. Це ж наша всезнайка Венді.
Huh?
Що, ще одне відмінно? Поглянь лиш на себе у дзеркало. Чи ти бодай здогадуєшся, що таке гребінець? Ліпше би зняла ті свої окуляри. Відчепіться, бо отримаєте. Артуре, краще не зв'язуйся з ними. У нас тут закохана парочка. Ходімо звідси. Артуре, ти мій герой. Завжди радий допомогти. Пані Кім, чи я не спізнилася? А вже ж спізнилася. Я просто затрималася на математиці. Що сьогодні в меню? Смачного, пані. Здається, це напрочуд смачно. Решти не треба. Добрий день, ми хочемо суші. Мамо, а чому це вона така негарна? Я майстриня з японської кухні.
Thank you.
Смачного! Ви дивовижна. Дякую дуже щедро.
Hello.
І не звертайте уваги на мою дочку. Пані Кім, мені час додому. А вже ж, Венді, це твоє. Хороша робота. Угу, та я заможна. Я ось-ось досягну мети. Завтра важливий день. А зараз процедури краси. Скоро ніхто з мене не глузуватиме. Ох, я так втомилася. Доброго раночку, світе. Я готова до великих звершень. Але мені треба трохи грошей. Венді, я на тебе чекав. Лікарю Мартіне, я готова. А ось і гроші. За мною, Венді. Влаштовуйся зручніше. Час зняти твої брекети. Готово. Прополоскаймо рота і почистимо зубки. Має непоганий вигляд. І завершальний штрих.
Mm-hmm.
Усмішка на мільйон. Лікарю Мартіне, ви мене врятували. Це моя робота, Венді. Ох, варто поквапитися. Маю ще купу справ. Добрий день, я прийшла по красу. Які процедури, панянко? Найкращі. Але це вкрай недешево. Гроші не проблема. Я заробила. Отже, почнімо, панянко. Почувайтеся, як удома.
Oh.
Спершу живильна маска. І, звісно ж, розслаблювальна ванночка для ніг. Чи вам подобається цей аромат? А тепер нумо позбавимося прищів. Ха, ви заснули? Розумію. Ой-ой, тільки не спати. Мені ніколи. Почуваюся неабиякою красунею. Ще побачимося. Чим можу допомогти, панянко? Я більше не хочу носити окуляри. Вдійте щонебудь. Тут допоможе хіба що лазер. Я згодна. Це зовсім не боляче, панянко.
Юху, спрацювало! Прощавайте окуляри. Добрий день. Мені потрібна новенька зачіска. Ви звернулися за адресою, панянко. У мене випускний, і я хочу всіх здивувати. Так, те, що треба. Невдовзі ви себе й не впізнаєте, панянко.
Мгм.
Ова, мені подобається.
Yippee!
Дякую, ви неймовірно мені допомогли. Приходьте до нас іще. Гадаю, я трохи спізнилася. Було дуже багато справ щодо краси. Венді, ти гарнюща.
Wow.
Дякую, Артуре. Я старалася. Хм, красуне, чи ти помилилася коледжем? Це наша територія. І свій диплом отримує Венді. Виходь на сцену. Залюбки. Це Венді? А вже ж, чи ви не впізнали? Венді, вітаю. Це диплом за відмінне навчання. А це нагорода. Ох, мені не втримати. Я допоможу Венді. Ти найкращий, Артуре.
Ха-ха-ха.
Мамо, що це в тебе? Подарунок на випускний, Люба. Ти будеш найгарнішою.
Whoa.
Мамо, я просто ніби з обкладинки журналу. А тепер ненав'язливий макіяж. Припудримо щічки і підфарбуємо губи. Чарівно, що й казати. Мамо, побачимось увечері. Ця красуня буде моєю. Познайомимося? О, не впевнена. Вже маю хлопця. Та як вона посміла?
Мгм.
Гадаю, Венді перемогла.